Привіт, друзі! Сьогодні вийшло дуже довге відео, але сподіваюся, що у вас вистачить терпіння додивитися його до кінця і підтримати мене вподобайками і коментарями, за які я вам заздалегідь дуже вдячна. Це просто розповідь про мій звичайний день з моїми улюбленими справами, але в які вривається зовні війна і, на жаль, псує мені всі плани і настрій. Ось у всьому вже відчувається осінь. Такий вітер сильний відкриває двері, вікна. Вася. Такі протяги по всім кімнатам, да, Вася? Вася схожий на котика з корму Фелікс чи ні? Вася, ти схожий? Схожий. Незважаючи на вітер, я хочу вам показати. Ой, Вася, полегше, будь ласка. Як епіфілум дає росточки. Ось цей росточок, за який великий виріс. І тут є росточок. Тобто він не загинув, мамін епіфілум.
Тут Вася хазяйнує. Пожовує хлорофітум кучерявий Бонні, да? Вася, що ти робиш? Що ти робиш, Вася? Скоро будемо все це прибирати, бо останні, мабуть, дні, коли тепло, скоро буде холодно. Вон який вітер. Вітер страшний. Вася, ти обережно, щоб тебе вітром не віднесло. Що ти оце сидиш тут? Улюблене місце Васі, це на балконі.
Васько. Угу. Залізо на даху зриває вітер. Вася, що ти робиш? Так, гінура вже, бачите, переросла вже заміокулькас. Он яка. Треба її черенкувати. Я ніяк не рішуся, де будемо різати, а? В якому місці? Понижче чи повище? І зроблю, мабуть, два черенка. Ось тут є поміж листочками якісь бруньки. Зараз подивлюся і буду різати. Ось я відрізала нарешті. Але ж це дуже великий черенок. Його потрібно ще на два зробити. Зараз зроблю ще на два. А цей нехай ще росте. Ось такі два черенки в мене вийшли. Зараз вони підсохнуть, я буду ставити їх у воду. А пахне зріз цієї рослини дуже приємно. Так, ось вже підсохло. Тут дивимося. Підсохло, підсохло. Тут підсохло. Так. Ось я приготувала вже воду з таблеткою активованого вугілля. І буду туди класти оці гілочки для укорінення. Такий страшний вітер на вулиці, що, мабуть, чутно буде і в відео. Так, як же ж їх туди поглибше отак поставлю, і нехай стоять ось так. Поставлю туди його. Чогось воно не хоче фокусуватися. Якщо ти пальцем не ткнеш, то воно і не хоче. Ось так буде стоять. А тут підуть нові гілочки.
Ось так я черенкую гінуру. А це два листочки, кажуть, що їх можна їсти. А ви як гадаєте, щось я ніяк не наважуся вкусити і поїсти. Нарешті я розпочинаю пересадку цієї каоди. Буду зараз діставати мох і повністю її пересаджувати. Ось я весь мох вибрала з неї. І тут всякі залишки листочків, все таке інше. Зараз все почищу і буду висаджувати в інший горщик. Горщик ще не підібрала. Горщик трохи буду потім шукати. Ось які залишки листочків, яка довга в неї кочеришка. Ось яка. Ось тут видно. Довгенька. Тобто поливати треба дуже обережно, щоб вона не загнила. Мабуть, оброблю її також топоджином в цілях профілактики. Ну ось, вже все вичистила і, мабуть, намажу топоджином з метою профілактики. І горщик отакий повинен підійти. Корінчики ще трошечки прийдеться розмочити перед посадкою, щоб вони краще туди сіли. Але зараз треба намазати топоджином, бо там чорні є місця. Оцей мох, він трошечки небезпечний. Хоч і в ньому дуже добре росте коріння, але трошечки небезпечно. Тому я оброблю зараз цю кочеришку топоджином. Профілактична обробка топоджином кочеришки Каода Твінклі номер 2 вже зроблена. Тепер потрібно чекати, коли підсохне топоджин, а потім я буду висаджувати цю рослинку у кору з мохом. Причому візьму її рідний мох Із деревним вугіллям. Можливо, додам ще серамісу трошки. І поки каода підсихає, я беруся за сеншен. Буду її звільняти від торфяного стаканчику і пересаджувати. Для цього мені треба, мабуть, цей стаканчик зробити горщиком з отворами. Додати трошки отворів. Але я спочатку займуся стаканчиком і дуже цікаво подивитися, що ж там всередині. Чи це одна рослина, чи це дві різні. Зараз розкопаємо і побачимо. Так, у нас тривога, а я тільки дістала з торфяного стаканчика цю рослинку і хочу почистити і подивитися. Може, її теж треба буде смазати топоджином. Ось це темне місце, це ростучий корінчик чи щось чорне. І тут якісь залишки сухі, це треба прибрати. Ось. Ну, як завжди, у нас як вечір, так тривога. Як вечір, так тривога. Нема спокою взагалі. Я її трохи помила. І ось що ми бачимо. Корінчики дуже великі. Тобто треба горщик шукати побільше. Ось в цей вона точно не влазить. Я думаю, що ось цей підійде. Двійня і ще багато коріння. Цікава орхідейка. Справді двійня, два в одному. Дуже цікаво.
У нас відбій і Сеншн вже посаджена. Ось така посадка, трошки моху ближче до стінок. Я поспішаю всі посадити скоріше, бо треба ж поливати вже скоро буде. Я хочу їх всіх разом полити, тому поспішаю. Наступною буде Версако. Зараз буду її діставати стаканчик. Ось як вона виглядає без торфяного стаканчика. Один корінчик зіпсувався, кінчик кочеришки теж відломився. Тобто цей торфяний стакан не дуже на користь цій рослині. Ось Версако і посаджено. Горщик по розміру коріння. І цей екземпляр Версако набагато кращий, ніж той, що в мене загинув. Ось така рослинка вийшла. Наступна в мене буде профумата. Бачите, які корінчики дуже напоєні. Ця краще напоїлася, ніж ті чомусь. Ну, я все одно буду всіх їх пересаджувати. Профумата. Такі товсті корінчики. Зараз буду підбирати для неї горщик по розміру. Навіть широкі. Не довгі, але широкі. Профумата готова. Ну і нарешті Ліодоро. Зараз ті ж самі дії буду робити, що і з попередніми. Ось і Ліодоро.
Без стаканчика, наче всі рослинки здорові. Все у них добре, з корінчиками. Головне, якомога скоріше їх звільнити від стаканчиків. Це все просохне і буде все добре. Зараз буду підбирати так само горщика і висаджувати. Готово. Ліодоро посаджено. Ну от, Вася знову з'їв свою порцію і Алісину доїдає, да? А Аліса десь пішла гулять. Залишила Васі свою вкуснятину Фелікс. І знову тривога номер 2. Вже надоїло це так вже, що я не хочу навіть дивитися, що там летить. Так, значить, остання пересадка. Бачу, що вже топуджин підсох, і я можу її посадити в кору. Чим зараз і займуся. В Києві тривога, але все одно спати не дають. Ось я позбирала все, що могла. У нас тут вже підвищений рівень небезпеки знову. Зараз подивлюся і буду вирішувати. Вася, ану додому. Іди додому. Тут такий вой, що взагалі. Додому йди, Вася. Мої коти сидять в коридорі. А я вдягаюся, бо багато їх.
А коти точно відчувають небезпеку, сидять дуже незвично тихо.
Годування котів під укриттям, бо дуже багато шахедів на Київ летить. Вигнали мене, не дали закінчити пересадку. Ще хтось біжить. Ще якийсь кіт. Крічі Язочка. Весь корм висипала. Їж. Боже, які вони голодні. Що жесть. Як я не вийду, так вони і голодні. Ладно, піду я в укриття, бо страшно.
Хоча в нас тихо, але все одно краще бути в безпеці. Ніколи не знаєш, звідки летить.
3,5 години нічної тривоги в Києві. Ось так ми і живемо під регулярними тривогами і постійним стресом. Країна-терористка відверто займається знущанням над мирним населенням, вчиняє тортури, вночі позбавляючи сна і дратуючи цим цілу країну. І все це дуже відверто і свідомо. А ми вже цілих 3 роки все ще чекаємо дозволу, щоб адекватно на все це їй відповісти.